У нас стратегія яка? Ми не визнаємо Російську імперію у майбутньому, ми її не бачимо, да, у нашій стратегії. Ми бачимо Росію, яка завалилася десь за Урал, принижена, розбита, демілітаризована, присипана хлоркою і так далі. Ми ж це продукуємо.
Знаєте, как говорят умные евреи?
Тому, да.
Кажуть: "Миша, Миша, там про тебя такое рассказывают". Кажу, когда меня нет, вони можуть мені розказувати все, що про меня, все, що хотят. Понимаешь? Бачимо ми чи не бачимо, це проблеми офтальмології виключно України, понимаешь? Більше нічого. За межами їх нікого це не інтересує. Існує Китайська імперія, існує і китайський імперіалізм, існує Американська імперія і американський імперіалізм, існує Британська імперія і британський імперіалізм, існує Турецька імперія і турецький імперіалізм, існує імперія Габсбургів і існує Європейський Союз сьогодні. Ви не знали, що це одно і те же? І ці імперії воювали на території України, і ще раз розказую. В границях 91-го року України до 91-го року не існувало. Це пункт перший. Другий пункт. Для того, щоб виникла незалежна Україна в границях 91-го року, було, я їх називаю батьки-засновники, це ті, хто принесли нам Декларацію про незалежність, голосування в Раді і, зрештою, Конституцію. Було чотири, підкреслюю, умови, які від нас вимагала не Російська імперія, ні, від нас вимагала Американська імперія, разом з Британською і Руською. Три імперії. А потім приєдналася ще й Китайська імперія. Так от, перше, що було записано? Нейтральний статус. Для того, щоб ми не порушили глобального балансу сил в світі. Привіт НАТО і Росії. Друге, що було? Значить, у нас було заборона іноземних баз на території України. Привіт Очакову і Резнікову. Третє, що в нас було? Було визнано в унітарній країні, унітарній, було визнано територіальну, господи, такого ніде в світі нема, автономію, господи, Криму з власним парламентом і конституцією. І четверте, це база в тих трьох точках ключових, які були для Російської імперії, Калінінград, Тартус, Сирія і Крим, було визнано, що вони мають право там мати свою базу. Так само, як Куба. Знаєте, що Куба існує? А, Куба, кстати, як там зі Сполученими Штатами? В дьосна, да?
Да-да-да. Угу.
Ага. А база там існує американська? Існує. Чому? Тому що так сложилось. Це визнання. Ну, понимаешь, да? Ну, от так само у нас по Криму була база російська. Чотири.